Можемо говорити про зміни кордонів, і не менш глобальні зміни кордонів відбуваються на правому березі, взагалі в західноукраїнських землях, поділи Речі Посполитої. Не тільки Османська імперія в вісімнадцятому столітті відстала, розвивалася повільно і, як наслідок, не проводила реформ, як наслідок дуже ослабла. Це саме стосується повною мірою і Речі Посполитої. Ті доволі позитивні риси, які в Речі Посполитій були, це демократичність. Правда, демократичність тільки для шляхти. Вони зіграли з нею певною мірою злий жарт, тому що і шляхти, і магнати величезні зусилля витрачали на боротьбу між собою, на з'ясування стосунків, а і не було сили, яка би могла взяти і провести реформи, навіть, можливо, жорсткі реформи. Не, не знайшлося в Річі Посполитій механізмів, як би от, адаптуватися до часу, проводити реформи, бути сучасними. Навпаки, займалися великою мірою тим, що посилювали там національний гніт проти національних меншин, в тому числі і українців, посилювалося кріпацтво. Одним словом, верхівка Речі Посполитої виявилася в вісімнадцятому столітті не на висоті. Річ Посполита дуже слабна. І вони не можуть нормальний бюджет скласти, вони не можуть норм... зібрати, вони не можуть організувати велику сильну армію, і сусіди цим скористалися. Деякий час Річ Посполиту рятувало те, що сусіди між собою не могли домовитися, а кожен сам нападати і якось ділити нові території боявся, щоб не викликати там, щоб не проти нього не виникла велика коаліція. Але вже в кінці вісімнадцятого століття сусіди вирішили, що Річ Посполиту треба вже позбавити її території. Що ж за сусіди? От якраз нові лідери в регіоні. Е, е, звичайно, що Російська імперія, ми бачимо, як вона посилюється, як вона завойовує, ну, завойовує нові території, і поки що нема сили, яка могла б її зупинити в цей час, на жаль. А інший лідер, не тільки вона. Була ще одна імперія, яка виникла теж чимось подібна на російську, чимось відмінна. Імперія австрійська. Чому взагалі імперії вижили? Чому імперії всіх завойовують? Ці імперії обидві виникли ще в свій час як реакція на загрозу з боку кочовиків, з боку Османської імперії. Там, і дуже Східна регіон, Європа дуже небезпечний регіон, як ми вже відчули з попередніх тем, там постійні війни, і виживати можна тільки в складі великих імперій. І ось таким чином сама історія несприятливі дуже умови спонукала до того, що більшість народів так чи інакше опинялися в складі великих імперій, які могли захистити їх від нападів з півдня, особливо руйнівних нападів з боку кочовиків. Це логіка і причини, по суті, формування Російської імперії. Частково це стосується австрійської, хоча там більше не стільки загроза кочовиків, скільки турецька загроза з півдня, вона спонукала народи Центральної Європи все-таки миритися з владою Габсбургів, тому що Габсбурги тут організовували захист від нашестя і тиску зі Сходу. І це ще одна країна дуже посилюється, правда, вона до історії України має набагато менше відношення, це Прусське королівство. Ну, забігаючи наперед, можемо сказати, що з Прусського королівства виникла Німеччина сучасна, там, якщо говорити дуже спрощено, що ми розуміли. І ось ці три сили, вони протягом всього вісімнадцятого століття неухильно посилюються. У них у кожного є свої там рецепти успіху. Про Прусське королівство цікава історія, але ми не будемо говорити, тому що до українських земель немає прямого відношення. Про Російську і Австрійську імперію ми ще будемо говорити там багато разів. Ну і повертаємося до поділів Польщі, Речі Посполитої. В тисяча сімсот сімдесят другому році сторони між собою домовилися і здійснили перший поділ. Річ Посполита по території дуже велика країна, тому її поділили не повністю, але кожна з цих країн забрала собі певні території. Для нас цікава тільки доля українських земель, тобто ми всю картину не охоплюємо. Тільки будемо говорити про ті факти, які стосуються українських земель. Тому перший поділ Польщі. До Австрії відходять, Австрія забирає собі Галичину. Доходить до річки Збруч, все це вже австрійські території. Російська імперія забирає собі території там на північніше, на, ну, сучасна Білорусь в першу чергу. Тобто поки що правобережжя залишається, Річ Посполита ще існує, і правобережжя ще залишається за нею. Прусія на північному заході, це нам менше цікавить. Одним словом, тисяча сімсот сімдесят другий рік ми от фіксуємо цей факт, що Австрія вже все, вона вже в складі Австрійської імперії. В сімдесят четвертому році ми пам'ятаємо, Австрійська, ми зараз уточняємо, що в сімдесят четвертому році Австрійська і Російська імперія перемогли Туреччину разом. І це дало змогу Австрії теж в сімдесят четвертому році розширити свої території. Ми пам'ятаємо, що Росія розширила свої території, і ще раз нагадую, від Дніпра до Південного Бугу. А Австрія зайняла Буковину разом з Чернівцями. Тобто бачимо, уже сімдесят другий сімдесят четвертий рік два регіони України опиняються в складі Австрійської імперії. У сумі навіть три. За, Закарпаття Австрійська імперія мала ще в своєму складі ще з сімнадцятого століття. А тепер в сімдесят другому році Галичина, в сімдесят четвертому році Буковина. І, звичайно, що паралельно дивимося на карту. На цьому поділи Польщі не припинилися. Польща втратила частину своїх територій прикордонних на Україні, але ну, Річ Посполита ще, все, все ще існує. Другий поділ, тисяча сімсот дев'яносто третій рік, Російська імперія, ну, нас знову ж таки цікавить тільки те, що відбувається на території України, Російська імперія займає вже все правобережжя, і все, і вони зустрічаються з, по Збручу з імперією Австрійською. У них вже спільний кордон. І через два роки, в тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, третій і останній остаточний поділ Польщі. Річ Посполита зникає повністю, як держава, все її більше немає. Для Що, що в Україні змінилося? Російська імперія е, приєднує Волинь. І все. Е, тепер уже у них кордон з Австрією спільний. Е, всі ці зміни, про які ми говорили в цьому питанні, попередньому, звичайно, треба паралельно слідкувати на карті. Нас, е, всі ці зміни, звичайно, доволі непрості, але внаслідок всіх цих змін ситуація е, скоріше спростилася. Е, тому що ми перераховували, скільки багато держав було там ще в середині, ще вісімнадцятого століття, ще навіть станом на тисяча сімсот сімдесятий рік, а вже станом на тисяча вісімсотий, через тридцять років у нас всього-навсього дві держави. Це Російська імперія і Австрійська імперія. До Російської, до Австрійської імперії відносять три регіони: Закарпаття, Галичина, Буковина. До Російської імперії всі інші регіони України. І оцей кордон, отака ситуація, яку досить легко уявити, зберігалася протягом наступних ста тридцяти років. Все дев'ятнадцяте століття аж до Першої світової війни.